Вітаю! Я Liudmyla Kubovych, засновниця дизайн-студії та власниця текстильного виробництва PROVENCE. У зв'язку з війною в Україні я з дітьми переїхала за кордон та зараз відкрила філію власного бізнесу у Люксембурзі. PROVENCE – це крута команда фахівців з текстильного виробництва, які об'єднані однією ідеєю. Вже понад дванадцять років ми співпрацюємо з готелями та ресторанами на заході України, виготовляємо текстильні вироби для HORECA під ключ. У нашому портфоліо більше сімдесяти готельних комплексів, з якими ми працюємо в Буковелі. Ми завжди готові до великих об'ємів та якісної роботи, адже завдяки багаторічному досвіду кожен з нас добре розуміється на всіх процесах роботи. Однією з найбільших переваг співпраці з PROVENCE є те, що я дизайнер інтер'єру. Це допомагає створити найкращий результат за побажанням клієнта, адже я завжди знаю, як поєднати тканини, текстуру та кольори в інтер'єрі. В завершенні до гарних текстильних рішень ми завжди пропонуємо спеціалізовану уніформу, яка довершить стильний дизайн та подарує відчуття, що все продумано до деталей. Для своїх проєктів ми використовуємо тканини європейських виробників, таких як Бельгія, Італія, Іспанія, Туреччина та інших, тому вже давно співпрацюємо з Європою. Вважаємо, що прийшов час знайомитися ближче, адже нам є що вам запропонувати.